Із Росії треба зняти усі санкції, безперешкодно з нею торгувати, а ще відновити роботу газогонів Nord Stream. Уявляєте собі, отакі от заяви. Про таке йдеться в передвиборчій програмі кандидатки в канцлери Німеччини від ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини». До речі, її а, Аліса Вайдель її звати, про це пише Більд. Цю партію дуже сильно підтримує Ілон Маск. І, до речі, і не тільки Джей Ді Венс під час своєї промови на неї натякав дуже прозоро.
І не тільки, там. І зустрічалися, він зустрічався Джей Ді Венс тільки з нею.
Так. Так от, за словами, а власне, пані Вайдель, або фрау Вайдель, за останні три роки німецький уряд запро-, запро-, застосував проти Р Ф словесні, фінансові, навіть збройні дії. Уявляєте, вже все. Вона тепер вже впевнена те, що Німеччина воює з Р Ф. Тому не варто дивуватися, що Росія неодноразово погрожувала Німеччині війною, вважає ультраправа кандидатка. До слова, під час безпекової конференції в Мюнхені Аліса Вайдель провела перемовини з віце-президентом США Джей Ді Венсом. От щойно, бачите, Ірина Король теж це нам нагадала. І The Washington Post написав, що ця зустріч була спробою експортувати меседж «Зробимо Америку знову великою» до Європи та підтримати партії, що виступають проти міграції, глобалізму та міжнародних союзів. Ну, словом, як то кажуть, ультраправі на марші.
Дивно, дивно для Німеччини, так, але тим не менше.
Ну і для Сполучених Штатів.
Е, згідна. Під час дебатів, що відбулися за тиждень до парламентських виборів у Німеччині, очільник Х Д С Х С С і кандидат в канцлери Фрідріх Мерц посперечався з Алісою Вайдель. Лідерка ультраправих розкритикувала уряд за підтримку Києва і заявила, що Німеччина має залишатися нейтральною. На що Мерц відповів, що Німеччина не є нейтральною. Ми на боці українського народу, додав він. І от, до слова, за результатами опитувань Мерца вважають фаворитом передвиборчих перегонів.
Погляньте на фотографії пані Вайдель, подивіться на людей в Україні. Ми не нейтральні, ми на боці України. Ваші слова підтверджують мою рішучість зробити усе можливе, щоб ви ніколи не взяли на себе політичну відповідальність у цій країні.
Я нагадаю, що вибори мають відбутися в Німеччині вже двадцять третього лютого, тобто цієї неділі. І от якими можуть бути результати і наскільки це може бути вплинути на стабільність в Німеччині, на їхню політичну стабільність і на їхню підтримку, зокрема, України. Про все це говоримо з нашим спікером. У нас на зв'язку політолог-міжнародник і старший аналітик Західного інституту Віктор Савінок. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! От на вашу думку, те все, що ми зараз спостерігаємо у Німеччині, я розумію, що залишилося, ну, трошки менше тижня, так, до самого голосування. І от чи можна очікувати якихось сюрпризів в Німеччині за їхніми результатами цих виборів? І чи може альтернатива для Німеччини здобути доволі хороший результат в цій ситуації? Ми розуміємо, що підтримка, зокрема, з боку Сполучених Штатів Америки, те, що ми спостерігали, і приїзд Ілона Маска, і Джей Ді Венс він виступав, і він зустрічався з лідеркою альтернативи. Чи може це повпливати на результат того, що отримаємо ми двадцять третього лютого?
Це теоретично може вплинути на цей результат, але не варто переоцінювати, власне, ті, той вплив, тому що альтернатива для Німеччини станом на зараз фактично осягнула той поріг зростання симпатій до неї, який вона могла досягнути через те, що фактично альтернативі для Німеччини станом на зараз або ж необхідно очікувати на якийсь дуже суттєвий скандал в німецькому політичному середовищі для того, аби власне здобути ще більше невдоволених виборців до, власне, своїх лав. Або ж, власне, альтернативі для Німеччини необхідно змінювати докорінно риторику для того, щоб виходити на нові верстви виборців, і серед іншого на ті верстви виборців, які мають міграційне походження. Тому що зараз риторика альтернативи для Німеччини в більшості своїй побудована, власне, на двох китах. Перший кит – це, власне, традиційний для цієї політичної сили, тому що вона була створена в дві тисячі тринадцятому році на хвилі кризи в зоні єврофінансової на той момент, і вона, власне, вже тоді відкидала ті моменти, які стосувалися, зокрема, фінансової допомоги тим країнам, які постраждали від кризи в зоні євро, серед іншого, в першу чергу, Греції. І ось альтернатива для Німеччини, наприклад, у своїй передвиборчій програмі знову ж таки записала подібні кроки. Зокрема, вона декларує, що буде домагатися виходу Німеччини із зони євро, а також фактично скасування, зокрема, спільної зовнішньої політики і політики безпеки Європейського Союзу. Відповідно, в даному випадку ми маємо продовження цієї антиєвропейської риторики. З іншого боку, це другий кит, на якому стоїть риторика альтернативи для Німеччини, це кит антиміграційної політики. І фактично на тому, що альтернатива для Німеччини підігріває невдоволення мігрантами, підігріває почуття небезпеки, підігріває почуття також розчарування політиками, що ось дивіться, в нас було стільки терактів, і в Мюнхені на вихідні знову відбувся черговий терористичний акт, а ось ці старі політики і лівацькі медіа, які їх підтримують, не можуть дати з цим жодної ради.
От.
Відповідно, єдиним вашим виходом, який може вам гарантувати безпеку на, на майбутнє, є голосування за альтернативу для Німеччини. Але вони цим виключають фактично велику частину виборців, серед іншого тих виборців, які мають Міграційне коріння, можливо, самі не є мігрантами, але є потомками мігрантів в другому чи в третьому поколінні через те, що вони це, через це все пройшли, вони адаптувалися в німецькому суспільстві і зараз, власне, зараз, власне, спостерігають, як альтернатива для Німеччини намагається спихати на мігрантів всі проблеми, які є в німецькому суспільстві, і фактично не пропонує жодних рішень для тих проблем, які насправді є важливими через те, що проблемами є, зокрема, стан інфраструктури, стан освіти, стан охорони здоров'я і так далі. Альтернатива для Німеччини так насправді не дає питання на ці виклики.
Пане Вікторе, а можна якось от узагальнити е, портрет того виборця, який готовий голосувати за альтернативу для Німеччини? Хто цей виборець, який готовий підтримати їх? Є якийсь загальний портрет?
Цей
Угу.
Цей виборець, він, по-перше, занепокоєний своїм майбутнім. Це той виборець, який, власне, має дуже велике, з одного боку, почуття небезпеки перед в обличчю тих трансформацій, які зараз він переживає.
Угу.
Тому що якщо ми подивимося ось на ті регіони, де альтернатива для Німеччини зараз збирає найбільше голосів, а це схід Німеччини, то, власне, тут можна побачити, що ті регіони пережили дуже багато різноманітних трансформацій і при тому в дуже короткий проміжок часу. Тому що якщо ми подивимося на останні сорок років у східній Німеччині, то ми побачимо, що спочатку зруйнувався Берлінський мур, відповідно був шок від того, що, власне, захід Німеччини, той більш багатий і так далі, прийшов на схід і так далі. Пізніше, після того, як зруйнувався Берлінський мур, зруйнувався також і, і звичний стиль життя, в тому числі до якого звикли ці особи в період, в період, власне, східно-німецького режиму, зруйнувався соціальний добробут, багато людей стали безробітними і так далі. Відповідно, це знову ж таки шок. Пізніше шок почався від, від того, що почав, відкрився кордон, відповідно, почався наплив мігрантів на ці території, які впродовж сорока років існування Східної Німеччини не знали, в принципі, того, що це, власне, є таке взаємодія з мігрантами, взаємодія з особами з іншої культурної площини і так далі. І, власне, пізніше вже розпочалася також пандемія коронавірусу, знову ж таки ці обмеження різноманітні коронавірусні і так далі. Фінансова криза дві тисячі восьмого року, знову ж таки, це теж був додатковий шок і, знову ж таки, непевність. Ну і, зрештою, початок російського широкомасштабного вторгнення і знову ж таки наплив ще більшої кількості біженців вже в даному випадку, перш за все, з України, але і не тільки. Тож, відповідно, ми бачимо, що ці особи, вони, вони пережили дуже багато впродовж дуже короткого проміжку часу, і їм дуже складно віднайтися в своїй, в цій реальності, що стрімко змінюється, і, відповідно, в них є дуже високе почуття небезпеки.
Ну,
І вони намагаються йти до тих.
а вони розуміють, звідки може бути небезпека, зокрема з боку Росії? От вони не розуміють, чи вони розуміють, чи як вони розуміють взагалі стосовно того, що несе собою Росія, якщо говорити про те, що альтернатива – це орієнтована на Росію політична сила в Німеччині?
Вони вважають, по-перше, що можна сказати, що у цього виборця є дві реакції на Російську Федерацію.
Угу.
Перша реакція є такою, що ось подивіться, в часи, в часи існування колишньої Східної Німеччини ми нібито дружили з Росією, тому що колишній Радянський Союз там сприймається, власне, як Росія, і ігнорується, в принципі, те, що Радянський Союз не був також одноманітною в плані етнічному формацією, і що там існували також і інші народи, тож він безкритично асоціюється саме з Російською Федерацією. І відповідно, і відповідно перший наратив, він зводиться до того, що ось дивіться, ми дружили з Росією, в нас було в принципі все добре, нам росіяни допомагали економічно, надавали Східній Німеччині також дешеві енергоносії. Відповідно, ми зацікавлені в тому, щоб з Росією дружба йшла далі. І це попри те, що фактично їхній досвід, що вони не мали при цьому досвіду контактів із, власне, тими радянськими навіть військами, які там перебували, тому що ці війська перебували в закритих військових містечках, і там, якщо якийсь, якийсь контакт відбувався, він відбувався там, можливо, на якомусь дуже обмеженому високому щаблі.
Угу. Добре. Містечка.
З іншого боку, є другий наратив, який говорить про те, що ось дивіться, ми там постраждали від Другої світової війни, при цьому об'єм якби цих страждань, він дуже сильно перевищується, особливо якщо не, тому що ця верства населення, вона не знає, наприклад, про те, що такі країни, як Україна, як Білорусь, як Польща, як країни Балтії, понесли страшні втрати від Другої світової війни і в плані економіки, і в плані народонаселення і так далі. Але вони, наприклад, говорять про те, що ну, а ось подивіться, ми під час Другої світової війни також понесли втрати. І, до речі, в цьому є, зокрема, також і символічний вимір, тому що ось вони згадували тринадцятого лютого про бомбардування союзниками Дрездена.
Угу.
І, відповідно, тут також є, власне, такий наратив, що ось подивіться, ми також є жертвами Другої світової війни, і серед іншого під час Другої світової війни ми постраждали від великих держав, таких як Сполучені Штати, як Велика Британія, ну і почасти також,
А від Радянського Союзу вони не постраждали під час Другої світової, пане Вікторе?
і почасти, так, і почасти також від Росії, власне, вони говорять, що Росія не Радянський Союз, і, відповідно, зважаючи на те, що вони постраждали від Росії, як вони це говорять, відповідно, вони вважають, що необхідно Росію не провокувати.
Ну. Угу. Угу.
Тобто давайте не будемо чіпати ось цього російського медведя, давайте не будемо його провокувати, щоб він знову не виліз зі свого барлогу і щоб він нам знову не зробив якоїсь кривди.
Боже.
Відповідно, ось на цьому вони засновують, засновують свої наративи, що і це повторює фактично зараз Альтернатива для Німеччини, говорячи про те, що ось нам треба бути нейтральними і нам треба не провокувати Російську Федерацію, а як вони це записали в себе в передвиборчій програмі, треба співпрацювати з усіма полюсами сили, тому що Альтернатива для Німеччини говорить про те, що ось домінація глобальна Заходу, вона падає і, відповідно, через це постають нові центри сили. І в даному випадку вони називають Китай і Росію як додаткові центри сили, і, відповідно, Німеччина, на їхню думку, має співпрацювати і балансувати між усіма трьома, тобто між Сполученими Штатами, Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою.
Спасибі величезне, пане Вікторе, вам за включення. Віктор Савінок, політолог, міжнародник і старший аналітик Західного інституту, був у нас на зв'язку і розбиралися ми, якими ж можуть бути результати виборів у Німеччині, які, я нагадаю, мають відбутися двадцять третього лютого, і, відповідно, які ж шанси, який відсоток може набрати Альтернатива для Німеччини, яка, до речі, підтримується і в Сполучених Штатах Америки новою адміністрацією.